Ну не кривіть совість.
Своїми ділами. А прийде судний час, і я сказано у Біблії, і кожен грішник відповість за свої гріхи.
Чи ви як Путін, на біле чорне?
І ви відповісте за свої гріхи. Всі люди, які грішні, які сотворили гріх, вони всі відповідять рано чи пізно. Так що я вам нічого не хочу більше сказати, послухайте.
Михайло, я з вами згодна.
Я вам більше нічого не хочу говорити, за свої гріхи ви будете самі відповідати самі. Не забувайте, що все тайне, воно стає деколи і явне.
Я зрозуміла, але дивіться,
Так що все буде нормально, і всі
Ну ось уже прийшов,
свідіть. Ні, ні, ні.
притягнуться. Так
прийшов час.
Дайте мені можливість.
що давайте вам всіх
Ми вас уже
Ні, ні,
благ.
вислухали.
дайте мені можливість сказати.
Що?
Мені, мені важливо сказати.
Що ви хотіли? Що ви хочете?
Дивіться, от ви.
Дайте слово народному депутату.
Я ж не я навпаки, я хотіла зустрітися поговорити.
Що, що ви хотіли?
Дивіться, все правильно, прийшов час, коли треба переглядати всі ті розміри земельних ділянок, які надаються.
Разрешите, господа.
Я з вами згодна. Але мет...
Та не згодні ви взагалі зі мною не
Згодна. Але, але, якими методами це робити, ви розумієте?
Да-да-да, ідіть, ідіть, проходьте, проходьте.
І якщо ми...
Які ме- мої методи би які були, я би їх всіх ставив до стіни і розстрілював нахер.
Ну, да.
Правильно.
Розумієте, якби ті методи, про які ви заявляєте, працювали, то не було б цієї крові.
От мої які би були методи. Самі лучші, це я ще, це я ще терплю, це я ще терплю, а, а мої методи були б бігом.
Ну, Михайло Віталійович має на увазі, що необхідно бути
І результатні. Так що
Да.
присутній громади на таких судах.
я знаю результат, як би вам їх зробити.
Коли ви кажете, що нема, не, е, закон не діє з приводу парканів, а тут вимагаєте чистоти юридичного рішення, ви знаєте, пройшов уже
Дивіться, правильно, правильно, але я з вами згодна. Я, я з вами згодна за ці паркани.
А нічого ви не знаєте.
водорозділ.
Вас би на, від, відправити на передову, щоб ви побачили, як наші воїни воюють, і спитатися, за що вони воюють.
Трактування закону по поняттям не може бути. Воно йде по поняттям поки що.
А їм ніхто нічого не виділяє, і
Їм не виділяють земельні.
Михайло, погляньте, якби, якби на сьогодні
вони воюють за справедливість, за правду. Та не хочу я навіть з вами спілкуватися, якщо сказати по-чесному. Ідіть займайтеся своїм ділам, бо ви, я вам кажу, вам
Ні, ну ви не розумієте,
мені дуже не
хто заплатив, мені теж неприємно, ви, вам хто заплатив, на то ви
людина, яка
Я в місцеву
гавкаєте,
поплатить своєю
раду
розумієте?
кров'ю за це, не
приніс е, з-
мені нічого ніхто не
може.
заяву від мого сина, який воює в АТО.
Ви йдіть займайтеся своїми ділами.
Мені сказали, що він земельну
Оця людина буде наші права
Займайтеся своїми
ділянку не
відстоювати.
ділами.
отримає.
І я за нього, я за нього голову
Все.
Якщо ви
положу.
Не зрозуміли, що
хочете, якщо ви хочете щось
Голову положу за нього.
вже пройшов водорозділ, вже
лучше узнати, підіть на передову, узнайте все. Що там відбувається.
Я зрозуміла.
розмови нема, вже говорить зброя.
За що була ця кров вся пролита, підіть узнайте.
Чому? Чому?
За те, що хтось тут віддільно збагачувався.
Ні-ні-ні,
Дерибанив оце тут.
А
говорить
Ну давайте не кричати.
що?
Ви ж не даєте мені змоги сказати.
Ну я не хочу з вами говорити, ну і що ви до мене не хочу я з вами говорити. Я вам
Ну
на різних
сказав
не хочет
мовах
свою думку.
разговаривать.
Я вам сказав свою думку.
розмовляємо.
Сказали, але,
Все, ідіть займайтеся роботою.
Ми розмовляємо.
але.
Давайте.
Капец.